Ви всі подивіть, молодіж, яка погодка нині ладня, ні?
Файна, файна погода.
Без єдиної хмаринки. Тепленько, так, файно.
По кайфу, старенький.
По кайфу?
Ну, все як має бути. Тішить, коли ми пацанам так заталовуємо максимум з кавалеркою.
Ну так, зараз приїде того відправимо, і зараз за пару днів приїде ще одна машинка. Ще й відправимо, тоді купимо два прибори нічного бачення, ще докупимо мавіки і будемо робити новий збір на швидку для воєнних, ні?
Нічного бачення, так. Та, молодіж, так що розслаблятись не треба, треба допомагати на максимум, швидше все закінчилось.
Так є, треба всім допомагати, молодіж, сачкувати. Валерочка, зустрілися вже з нашими пациками ЗСУшними, передаємо їм тачку, дивіться, яка точила, серйозно.
Елічку вже загрузили.
Я думаю, що пацики будуть на максимум задоволені, ні?
Ну.
Бодік, скажи два слова.
Коротше, дякуємо вашій команді вже за чергову машину. Типу, на жаль, з першої нас не склалося, типу, ми її в Бахмуті втратили, але бачите, пацани нам допомагають, типу, за що дуже вдячні сьогодні.
На яку бригаду вона піде?
67-ма бригада ПТРК.
О, так що пацики, отака точила буде серйозно.
Файно є. Загружено.
Треба передати зразу ключі. Так.
Так.
<laughs>
<laughs> Чому?
Коротше, молодіж, передаємо таку точилку. Таку точилку, о.
Ну так.
Я думаю, пацики будуть задоволені на максимум.
100% загрузили і поїсти, і медикаменти, і окопні свічки, що потрошки, щоб мали.
Все заталували, як має бути. Їжу, воду ми любимо, типу, все любимо.
Так, все, коротше, є. Тут, щоб ти поняв, навіть відкривається заднє вікно.
Файку закурити, ззаді сюди.
Кайфувати.
Країна не забуде, і ми теж. Це саме головне.
Все, файно є. То має кожен допомагати.
Дуже дякую.
Поки не наступила перемога, ні?
Перемога. Дай Бог, щоб вона була скоро.
Так що, кавалерочка, такі справи передаємо. І пацики будуть вирушали на Бахмут нашу таку машинку. Скоро буде ще одна. Так що ще раз пацикам.
Дуже дякую.
Ще Микола щось хоче сказати.
Хочемо що? Коля каже.
Микола!
Дуже вам дякую за тачку. Будемо на ній бити ворога.
По-любому. Інакше ніяк, ні?
Так має бути. Інакше ніяк.
Наші точили мусять виручати пацанів. Так що такі до справи, кавалерочка. Все, а ми зараз будемо вирушали далі. Далі будемо допомагали, ні?
Ну а як же, вже наступна машина вже скоро буде, та.
Не зупиняємося на місці.
Не зупиняємося, кавалерка, разом з вами до кінця. Заїхали ще під колоночку, молодіж, зараз заправимо повний бак ще пацанам, ні?
Ну а як, та чекайте, не буде людина їхала, що свої кишені заправляла, вже як валити ми вже.
Ну, ще повний бак дізеляки завалимо зараз і буде все чітко.
І що, вічі, загрузили. Має бути, мені ще така організація краще подобається, що машина приїхала і є чим грузити. Завжди мене комора має забита бути. Ви чули, кавалерка, чи ні? Щось маєте зразу дзвінок Льоні, і ми що приймаємо.
Любе, навіть якісь мавіки за кордону, любе, генератори, просто хавчик, все, молодіж, все.
Любе. Що маєте, ми що беремо.
Ми знаємо, куди що розподілити, щоб воно все пішло пацанам, блін.
Так. А я навіть ті мінімальні чи рушники, чи якісь щось чи тепло вдіти. Любе, кавалерка, беремо, і то, що нашим пацанам потрібно, розумієте?
Воно все піде, ні?
Так, воно що піде.
Якщо одним не треба, то піде другим.
То другим відправимо, так.
До кінця добивайте.
Добивайте аж до горла.
Аж щоб витикало.
Та тому і питання.
До кінця, до кінця. Бо йде на Бахмут, треба, щоб була повністю заряджена.
Так, як їде, так?
Моцна машина, ні?
Не сказати.
У нас всі моцні, правда?
Ми, як то сі каже, порожняка не гоним, пацани.
Ага.
Трошки дорожчі машини, але зато надійні, зато не втикають. Бо є такі, що купив, але навіть не доїдеш і на півдороги ломик.
Ми мастила всі поміняли, всі фільтра.
Так. І ще потім хлопаки за свої гроші роблять машини.
Підписота вже йде.
Так, хлопці,
Воістину воскрес!
Воістину воскрес. Воістину воскрес.
Все, без питань.
Все, до кінця?
павне, подивись.
Оформляємо і на Бахмут.
Дай Боже. Дай то його.
Я тут не маю ні. Зараз хіба в машині візьму і дам.
Добре, зараз ми вам принесемо. Воістину воскрес. Коротше, йду я зараз то все оплачу, молодіж. Та й все, і пацики були помаленьку вирушали вже. Що, пацики, давайте будемо прощались, думаю, ненадовго.
Все, пацики.
Прийдете собі,
Все, бережіть себе, пацани.
Щоб у
Все, Болік, давай.
Ми чекаємо вас з перемогою.
вас все було чітко.
Все, дуже дякую.
Та нема за що.
Та нема за що.
І ми вам дякуємо.
Все, їдьте, служила та. Там, якщо щось треба, то говоріть, будемо щось рішали.
Пишіть, дзвоніть, блядь.
Коротше, щоб ви не думали, що війна закінчилась, разом працюємо і разом переможемо.
По-любому.
Золоті слова, брател.
100%.
Все, давайте. Коротше, пацики, з Богом.
Будьте здорові.
Та машина вам допомагала в бойових завданнях, як має бути.
Служила.
Ще приїхали, ми на ній 100 грам випили.
Та.
Та ми не бухаємо.
<laughs> Я зараз я виключу камеру.
Всі так кажуть.
<laughs> Так що все, коротше, молодіж, отакі то справи. Передали пацикам тачку і стараємося допомагати на максимум далі.
На тому не зупиняється.
Не зупиняємося, не зупиняємося, молодіж. Всі разом до кінця.